Сьогоднішня зустріч присвячена розвитку ветеранської політики на Чернігівщині. Працевлаштування, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей – це наші спільні пріоритетні завдання. Після повернення з фронту багато ветеранів шукають можливість реалізувати себе в тій чи іншій професії. Їх бойовий досвід, дисципліна – це ті якості, яких ми потребуємо у поліції та в системі М В С.
Якщо ми говоримо про політику героїв, це, мабуть, один з найпріоритетніших напрямків після обороноздатності нашої країни. Важливо розпочати з базових речей. Базові речі – це житло і це робота.
Якщо ми кажемо зараз про працевлаштування ветеранів, то вся історія, вона повинна бути пов'язана безпосередньо з перепідготовкою ветеранів, з навчанням цих ветеранів нових професіям, новим здібностям.
Якщо до нас приходить людина і вона бачить якийсь напрямок, має якісь такі морально-ділові якості, ми будемо вводити інші посади. Прикладом цього є співробітник поліції Чернігівщини Андрій Нестеренко. Після тяжкого поранення він повернувся в стрій. Наразі він працює моїм помічником з питань ветеранської політики.
Наша спільна мета – об'єднати всі ресурси заради всебічної допомоги та підтримки героїв-ветеранів всіх силових структур.
Віднедавна у секторі моніторингу Чернігівського районного управління поліції працює помічником чергового ще один ветеран, старший сержант поліції Вадим Довгошей.
Отримав поранення під час виконання бойового завдання. Я, ледве не втративши ногу, проходив довге лікування та реабілітацію.
Відомча система охорони здоров'я М В С України – ключовий елемент адаптації ветеранів до мирного життя.
Я дякую кожному за участь, особливо вдячний військовій обласній адміністрації, місцевому самоврядуванню, всім територіальним громадам, які присутні, тому що таким чином, я думаю, що в нашому регіоні разом ми досягнемо великих успіхів в цьому напрямку.